Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати напекти ось таких дуже пухких, смачних, ароматних пиріжків із тушеною капустою. Спочатку я підготую начинку. Для цього я ось вже приготувала всі необхідні мені овочі. Це капуста, перш за все. Я її вже ось порізала ножем, можна нашинкувати, ну я ножем цього разу ріжу. Далі морква і цибуля. Моркву я порізала, точніше натерла на велику терку і дрібно порізала ось цибулю. Я взагалі ніколи не зважую овочі для начинки, але кому, можливо, буде досить принципово, то я скажу, скільки у мене тут чого. п'ятсот грамів капусти, уже ось порізаної, і по п'ятдесят грамів моркви та цибулі. Далі моркву з цибулею додаю до капусти. Сюди ж додаю сіль. Сіль, звичайно, за смаком. Я десь отак, напевно, чайну ложечку додам. І далі всі овочі потрібно добре розім'яти. Причому м'яти так потрібно інтенсивно, щоб овочі пустили сік. Після того, як овочі я добре так пом'яла, переклала я їх уже у кастрюлю. І у кастрюлю я додала ще буквально одну ложечку соняшникової олії. Ані води, ані будь-якої іншої рідини я більше додавати не буду, оскільки капуста та й загалом морква з цибулею ще дадуть додатковий сік, тому в мене ось капуста буде тушкуватися у власному соці. Зараз прогріваю десь на середньому вогні, а потім через дві хвилиночки скидаю вогонь, накриваю кастрюльку кришкою і буду готувати хвилиночок десять-п'ятнадцять. У мене пройшло близько п'ятнадцяти хвилин, овочі ще більш пом'якшили. Тепер на цьому етапі я додаю сюди томатну пасту. Томатну пасту можна брати за своїм смаком. Я беру одну столову ложечку, перемішую все. Додаю декілька шматочків лаврового листочка, або якщо цілий, то одного достатньо буде. Знову накриваю кастрюльку кришкою і продовжую готувати на малому вогні вже до повної готовності. У мене молода капуста, тому достатньо швидко приготується. Якщо капуста більш така зимових сортів, скажімо так, то на це часу піде трошки більше. Начинка для пиріжків у мене вже повністю готова, я ось вже її переклала в мисочку, і моя капуста тушкувалася у мене приблизно сорок хвилин. Далі відставляю її і даю час повністю охолонути, а зараз буду готувати тісто. Зазвичай всю, майже всю свою дріжджову випічку я готую опарним методом. Для цього я виливаю у мисочку кефір. Кефір у мене підігрітий до температури близько тридцяти семи градусів. Замість кефіру можна взяти воду, молоко, будь-що, але я більше люблю готувати ось саме тісто для пиріжків на кефірі, оскільки після випікання воно набагато довше залишається м'яким. Тепер сюди додаю цукор І злегка все перемішую. І буду додавати дріжджі. Я, як зазвичай, використовую саме живі дріжджі. Мені набагато більше подобається випічка на живих дріжджах, але якщо використовувати сухі, тоді їх потрібно в три рази менше. Тут у мене п'ятнадцять грам живих дріжджів або ж сухих п'ять. Викидаю все сюди і перемішую, щоб дріжджі практично повністю розчинилися. І від загальної кількості борошна додаю приблизно десь три столових ложечки. Я буду ось зразу просіювати сюди, або можна вже взяти просіяне борошно, ну там плюс-мінус три столових ложечки. І знову перемішую. Якщо будуть грудочки, це не страшно, воно потім все розійдеться. Миску я накриваю кришкою і залишаю дріжджі активуватися десь на хвилиночок п'ятнадцять. Минуло близько п'ятнадцяти хвилин, і ось зверху в мене з'явилась на опарі ось така пінна дріжджова шапочка. Це означає, що все добре. І, до речі, саме приготування опари допомагає визначити якість та свіжих дріжджів. Якщо все добре, то ось така шапочка обов'язково з'явиться. Якщо ж дріжджі неякісні або вже не зовсім свіжі, тому нічого не відбудеться. І тоді краще таку опару замінити і не псувати далі тісто. Так, сюди додаю сіль, перемішую і буду додавати борошно. Борошно обов'язково, я наголошую, має бути уже просіяне, або я ось буду його просіювати у процесі. І ніколи я не додаю відразу все борошно, оскільки борошно у всіх різне буде, тому його може бути більше або менше. І якщо, наприклад, додати все борошно відразу, то тоді буде розвиватися клітковина, і борошна піде набагато більше, аніж потрібно, і в результаті тісто буде забите, що потім дуже відобразиться на вже готовій випічці. Потрішки підсіюю, поки можна, замішую ложкою, ну і далі буду замішувати вже руками. Тісто я практично ось уже замісила, в кінці додаю три столових ложки рослинної олії без запаху і закінчую заміс. Місила ось таке, воно дуже-дуже м'яке і злегка липкувате. Але більше борошна на цьому етапі я не додаю, оскільки буду ще домішувати вже після того, як тісто підійде на робочій поверхні, і там я ще буду додавати борошно на підпил, тому якраз цього буде достатньо. Зараз на цьому етапі ось я трошки округляю тісто, далі накрию кришечкою і залишаю для підйому у теплому місці. І тісто підійшло, перекладаю його на робочу поверхню із борошном. Так, всі шматочки сюди викладаю. Далі зверху додаю ще трошки муки і тісто ще раз обмішаю.
Ще раз хочу показати, яке виходить м'яке тісто, дуже еластичне, абсолютно не забите мукою. Далі буду тісто ділити на частинки, залежно від того, скільки пиріжків буду формувати. Просто ось так відщипую і поки що ось так округляю. З кожної частинки тіста буду формувати колобочок. Ось я вже декілька штук зробила і я вже неодноразово показувала цей процес. Зараз швиденько ще раз повторюсь. Так, підліплюю всі кінці до серединки і ось так округляю, формуючи ось такий своєрідний колобочок. До того, як я все тісто ось таким чином сформувала, прикриваю рушничком і залишу на десять хвилин. Минуло ще десять хвилин і буду формувати пиріжки. Беру ось той колобочок, що формувала перший. За потреби руки та робочу поверхню можна підсипати мукою. І ось так формую ось такий круг. Можна, звичайно, що скористатися скалкою, якщо так буде зручніше, мені зручніше ось так вручну. Далі беру невелику частину начинки, ну, приблизно десь одну чайну ложку, напевно, і заліплюю краї. Формувати можна будь-яким зручним способом, мені зручніше ось такий, напевно, найпростіший варіант. Ось так підліплюю краї, добре підліплюю, щоб в результаті потім нічого не витекло, не вилізло. Так, декілька разів проходжусь, перевертаю, приплюскую. І ось такий перший пиріжок у мене вже готовий. Пиріжки всі сформувала, переклала уже на деко з пергаментом. І ось дитина мене попросила зробити просто булочку, то ось я сформувала булочку. І ще хочу показати стосовно начинки. Ось в мене залишилось приблизно десь трішечки менше, аніж половина від тої начинки, що я готувала. Тобто розраховуйте вже по своїх пропорціях, по своїх побажаннях. Тобто цю капусту можна, звичайно, з'їсти просто, або просто зробити більше тіста, або ж зробити менше капуст, капустевої начинки, тобто пропорції у мене всі вказані в описі під відео. Далі прикриваю полотенечком і залишу ще на десять хвилин. Звичайно, що за бажанням ось такі пиріжки можна посмажити в олії на сковорідці, але оскільки я буду їх випікати у духовці, то після того, як у мене минуло ще десять хвилин, я поверхню змащую злегка збитим яйцем і буду відправляти у духовку. Вона вже має бути до цього часу розігріта, температура сто вісімдесят градусів і орієнтовний час випікання десь хвилиночок двадцять п'ять, ну це все, звичайно, залежить від особливостей духовки. Готові вже мої пиріжки, ось такі красиві, рум'яні вони виходять, дуже м'якенькі, ось навіть покажу пухке таке тісто, розломаю, ось наша Начинка із тушкованої капусти дуже смачно пахнуть насправді. І, звичайно, ось такі пиріжки достатньо банальні, прості, але це завжди дуже-дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.